Зараз, коли ми з вами будемо знайомитися з новим і надзвичайно цікавим девайсом, і більш того, я вам покажу цей новий і надзвичайно цікавий девайс, багато хто з вас скаже просто: "Тю, клавіатура". В принципі, слово "клавіатура" в назві цього девайсу присутнє. І здебільшого це справді клавіатура. Але ви дивіться не сюди, ви дивіться сюди. Цю доволі оригінальну чи швидше чудну річ ми вперше зустріли аж на минулорічній весняній виставці Цебіт. Тоді вона виступала там у якості концепту, який ось-ось мали вивести в люди. Однак цей процес серйозно затягнувся. Тим не менше, нарешті ASUS, а це саме йому належить ця оригінальна ініціатива, вивів ASUS E E Keyboard P C на серійний рівень. Що ж це таке? За формою, дизайном, за корпусом, справді клава, в яку на місце додаткового так званого калькуляторного набору клавіш поставили п'ятидюймовий мультисенсорний екран і начинили рештою компонентів, які передбачаються самим лише поняттям P C. Жорсткий S S D-диск твердотільний, тут на шістнадцять, а може бути на тридцять два гіги. Атомівський процесор, щоправда, достатньо малопотужний N двісті сімдесят, один гігабайт оперативки. В принципі, класифікуючи цю штуку, ми не можемо не погодитися з більшістю своїх колег. От слово, просто слово "клавіатура" до цього девайсу, ну, якось не воно. А от слово "нетбук" більше воно. Знову звернемось до назви. Тут присутні літери І І І. Значить, ця штука повинна входити у велике і заслужене авторитетне нетбуківське сімейство ASUS. Зрештою, самим виробником ця річ як нетбук і класифікується. Відповідно, потенційний його власник має віддавати тотальну перевагу наявності хорошої клавіатури. А екран, вірніше його манюнький розмір, цього ж таки власника має не турбувати в принципі. Від себе додамо, що його іще має не зовсім турбувати і швидкість роботи цього комп'ютера, адже швидкість процесора і обмежена оперативка, плюс зависокі потреби операційної системи, яка сюди поставлена, значно затягують час виконання усіх можливих операцій. Про те, що тут на борту у цього комп'ютера стоїть операційна система Windows X P, користувач дізнаватиметься лише при його увімкненні. А от уже потім в роботі він, той же користувач, може про це абсолютно забувати, має повне право. Так, в основу сюди поклали Windows X P, якому на такому екранчику користуватись, ну, не неможливо, а дуже важко. Але для цього апарату була розроблена спеціальна оболонка, яка тут з'являється автоматично – ASUS Easy Mode. Збудували її на схожому з айфоном чи Android інтерфейсові.
Це тематичні вкладки, в яких великими зручними для пальця квадратами стоять потрібні програми, віджети. Для роботи в інтернеті є спеціальний віджит для YouTube, клієнт для Facebook чи розмовлялки Messenger та Skype. Медійна частина керує переглядом відео та зображень, вміщує в себе ряд адаптованих під цей екран ігор. Ось навчальний розділ, ось інформація, новини, погода, світовий час. Переключення між обома операційними середовищами проходить досить просто. Або отак безпосередньо в саму вінду, або отак, переводячи увесь екран у режим тачпаду. Знизу, зверніть увагу, є права і ліва кнопки а-ля мишка. І тоді ця клавіатура виконує роль саме клавіатури при підключенні до звичайного монітора. От ви там сидите і от тільки ж не подумайте, що компанія ASUS чогось там раптом вирішила нас з вами загнати в отакі то от невеличкі екранчики, роблячи при цьому вигляд, що все нормально і нам з вами більше не треба. Якщо нам з вами треба, оцей ось невеличкий екранчик може тут же ставати більшим, нормальним і практично повнофункціональним. До монітора цей нетбук підключається звичайним V G A кабелем або навіть і більш серйозним H D M I. Тоді ми маємо навіть не шістсот на вісімсот точок, які є у цього п'ятидюймового екранчика, а вже більш серйозне H D. Всі порти на задній панелі. І отут доречно буде згадати усі можливості підключень цієї машини. Звичайно ж, Bluetooth, звичайно ж, інтернет, як дротовий, так і Wi-Fi. Останній у нас, зізнаємось, підключатися вперто не хотів, при цьому оновлення Windows вмудрялись якось завантажуватись. Навушники там усілякі, три U S B, але головне ось, це місце для антени. Через неї створюється бездротова мережа зі спеціальним ресівером, який уже сам по собі підключений до монітора, або ще краще до телевізора. Така схема дозволяє організувати трансляцію відео на більш серйозний екран. Виробник обіцяє доволі стійкий канал з непоганою пропускною здатністю, майже як через U S B. І це, можливо, один із отих небагатьох варіантів, при якому хоч якісь переваги даного дівайсу починають потроху проглядатись. Ну і наприкінці я, напевне, повинен зробити розумне обличчя і відповісти на оте питання, яке, напевне, мучає уже багатьох. Яка є така ситуація, при якій цей девайс буде єдиноможливим і незамінним? І отут далеко не факт, що я вам цю ситуацію назову. З нашої точки зору, ця штука буде дуже корисною в роботі з інтерактивним телевізором, але наші телевізори поки що настільки інтерактивними ще не стали. Загалом складається таке враження, що ASUS зробив величезний крок вперед, а увесь ринок за ним ще не підтягнувся. І от коли увесь ринок його наздожене, і оці штуки стануть разів у три-чотири дешевшими, тоді може і буде смисл про це говорити. Тягнувся.